Фармадол таблетки від головного болю.
Але точно багато цікавих таких інструментів є у столиці України. І біля одного з них, напевно, вже чатує наш невгамовний, наш <laughs> дуже цікавий журналіст Андрій Люховець.
Я знаю, що сьогодні точно 88-й день року, і саме сьогодні відзначається Міжнародний день фортепіано. Андрій, я сподіваюся, що ти і нам, усім глядачам, розкажеш, чому саме в цей день.
Так, доброго ранку, друзі. Тому що 88 саме клавіш знаходиться на фортепіано, але от я вже більше дізнався деталей стосовно цього інструменту, і зараз знайомити взагалі з музикою, яку може подарувати нам цей інструмент, буде людина, яка 38 років тому переїхала з Куби в Україну, закохалася, потім закохалася в країну і залишилася тут надовго для того, щоб працювати. І зараз зі мною на прямому включенні буде Хосе Ернандес, це заступник генерального директора Національної філармонії України. Ну і в першу чергу він піаніст, який знає про цей інструмент набагато більше, ніж ми з вами, і може про нього розповісти. Плюс ми знаходимося біля унікального інструменту. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А що це за інструмент і де ми знаходимося?
Вітаю.
Тому що для Національної філармонії України це таке дуже унікальне місце, де ми зараз з вами.
Все. Звичайно. Ми знаходимося в приміщенні, яке ми називаємо артистична кімната. У цій кімнаті артисти готуються перед концертом, перед виходом на сцену. А інколи вони приходять до цієї кімнати за 2-3 години до початку концерту, розігруються тут на інструменти. І у цій кімнаті є такий концентрований творчий дух.
Хто тут були?
Але
Хто торкалися пальці ось цього от унікального інструменту?
ой, я думаю, що нам не вистачає час назвати всіх прізвищ, всіх великих піаністів, які доторкалися до цього інструменту.
Ну, я думаю, що є такі зірки яскраві на цій короні.
Але є які зірки, як відома грузинська піаністка Елісо Вірсаладзе. Були такі зірки, як Микола Сук, перший українець, лауреат першої премії міжнародного конкурсу Ліста в Будапешті. Торкались руки Віталій Самошко, перший українець, який був лауреат на найпрестижнішому конкурсі Королева Елізавета в Брюсселі, перша премія і гран-при журі.
Дуже, дуже, дуже багато. Я не хочу ображати нікого. Я не забуваю техніки.
Але я знаю, один із піаністів сказав, що це взагалі унікальний, тобто найправильніший інструмент, який може існувати.
Так, це чому ми вас запросили сьогодні саме до цю кімнату? Що ви представите вам цей унікальний інструмент фірми Steinway, чи Steinway, правильно, ця найвідоміша фірма, яка готує і виробництво роялів в мірі, вони були створені у 1853 році.
Ага.
Їх роялі дійсно унікальні. А цей рояль, який ви бачите зараз, цей рояль протягом 30 років був головний інструмент філармонії. Він стояв на сцені.
Угу.
Зараз я не можу казати, що він пенсіонер.
Угу. Тому що тут його є прадід, так?
Він є, скажімо так, працюючий пенсіонер.
Але я ж кажу, тут є його прадідусь, як от сказали, так?
Так, це клавесин.
Це клавесин.
Це варіант називається спінет.
І він грає ще, можна підняти, показати, так?
Спінет, але звичайно, навіть ми можемо це попереднє фортепіано, і ми можемо зравнювати звук.
Так. Звук.
Наприклад, беремо акорд на роялі і те ж саме акорд на клавесині.
Так. Така тихенька, легка музика.
Так. Різниця в чому? І тому це називається фортепіано.
Фортепіано.
Тому що на попередніх клавішних інструментах не можна було регулювати динаміку звука.
Ага.
Не можна було гучно чи тише грати. І у 1703 році італієць Бартоломей Крістофорі создав інструмент не на плектро, які чіпають струни, а на молоточки, які б'ють струни.
Ага. Добре.
І тому можна було грати громче, гучніше чи тише.
Ага.
А це форте і піано італійською.
Хосе, я дуже перепрошую. Гучно і тихо.
Гучно і тихо.
В нас часу просто не так багато.
Так.
Тут сидить ваша ще колега, так?
Так. Так.
А ми принагідно хочемо запросити з Хосе, щоб приходили до філармонії, тому що...
Да. Так. І останнє щодо цього інструмента, чому для нас це унікум і дуже, дуже цінний, тому що величезний, один із найвеликих піаністів в історії фортепіанного мистецтва Святослав Рихтер, родом із Житомира, до речі, це гігант фортепіанного іскусства.
Так. Так. Угу.
Це був його улюблений інструмент. Коли він приїжджав до Києва, він завжди шукав і чекав зустріч з цим інструментом.
Можливість пограти.
Він говорив, що це інструмент, який допомагає йому надати всі творчі, виконати всі творчі завдання.
Все-таки мушу вас перебити. А зараз, друзі, про музику можна довго говорити, але її найкраще послухати. І це можна зробити, до речі, і у філармонії. Приходьте, двері, якщо немає повітряної тривоги, тут залюбки відкриті для усіх.
У нас є укриття з роялем теж.
І можна туди спуститися. Так, Марія Віхляєва зараз зіграє для нас у день фортепіано музику, яка допоможе більше закохатися. Можливо, ви до цього ніколи не слухали. А Хосе, попрошу, Марія, будь ласка, до інструменту. Костю, Оленко, я думаю, що у такому прекрасному музичному супроводі мені ще, ну, я думаю, не скоро доведеться, але я буду шукати ще дні, які будуть принагідні до інших музичних інструментів, і так красиво з Шопеном зможу передавати слово на студію, як сьогодні. Тому Національна філармонія України і я ще раз запрошую, щоб приходили, насолоджувалися музикою і не тільки у день фортепіано згадували про ті прекрасні інструменти, які існують і можуть нам дарувати трішечки насолоди і можливість порелаксувати і відволіктися від тих сьогоднішніх подій, які до нас в Україну прийшли.
Андрію, дякуємо тобі. Ти знаєш, і твоїм гостям, і Хосе, і Марії, вони створили такий нам музичний ранок і настрій. І я навіть трошечки пожалкувала про те, що я не закінчила музичну школу, я теж вчилася грати на фортепіано. І взагалі, мені здається, от Костя, ти погодишся теж зі мною, що кожний інструмент – це як людина. Він має свою історію, в нього є свої друзі, музиканти, ну умовно, да, які з ним працюють. Ну, це дуже класно. Андрій, дякуємо тобі.
І те, що ти познайомив нас із Хосе, це ще один привід прийти до філармонії, не лише послухати інструмент, а й поспілкуватися з такими прекрасними людьми, які цей інструмент роблять живим і визначним.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.